Усім привіт, друзі! Як завжди, радий вас вітати на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар, і сьогодні ми поговоримо про новий проект на біржі CoinList. Я трохи розберу цей проект, висловлю свою думку, чи буду я приймати участь, якщо буду, то зі скількох аккаунтів, розповім вам про деталі токенсейлу, про їхню токеноміку. Тому відео буде, як завжди, цікаве, корисне та інформативне, тому сідайте зручніше та гарного вам перегляду. Якщо ви новачок і вперше потрапили на мій YouTube канал, то ця хвилина виділена для вас. Я вам поясню швиденько, що таке CoinList. CoinList – це біржа, на якій проводяться токенсейли. Токенсейл – це первинне розміщення токенів на біржі. Тобто ми маємо можливість купити токени по предстартовій ціні ще до того, як цей токен вийде на усі інші біржі. Зазвичай такі токенсейли нам завжди приносили дохід, конкретно як вийде з цим, ми сьогодні розберемо якраз. Також, якщо ви навіть досвідчений користувач, але ніколи не вигравали алокацію і не знаєте, що робити, коли ви її виграли. Для цього в мене є окреме відео, ось тут вам закріплю, де я буквально в прямому ефірі викупляю алокацію і показую, як все відбувається. Бо дуже часто таке буває, що люди виграють алокацію і в міру того, що не знають, що робити далі, просто втрачають свій шанс. Тому переглядайте це відео, щоб не наступати на такі ж граблі. І так, друзі, якщо перейти на головну сторінку біржі CoinList, в мене, до речі, є ферма аккаунтів, в мене їх близько п'ятдесяти. Я не збираюся її поки що збільшувати, тому що зараз прийняти участь у токенсейлі потрібно наперед закидати кошти на біржу, таку суму, на яку ви хочете потім викупляти алокацію. Раніше ми обходились без цього і можна було мати п'ятдесят, сто, двісті аккаунтів і спокійно приймати участь. Тепер на кожен потрібно розкидати від п'ятисот до двох тисяч доларів. Мінімалка п'ятдесят доларів, ви можете закинути п'ятдесят і брати участь з ними. Але якщо ви закинете п'ятдесят і захочете викупити алокацію потім на п'ятсот, ви просто не встигнете це зробити, тому що доки переказ коштів прийде, наприклад, з Binance на CoinList чи з Bybit на CoinList, вашу алокацію вже заберуть. До речі, ще сьогодні у відео вам покажу, як вигідно поповняти CoinList та забирати з нього кошти, щоб не платити по двадцять доларів комісії. Ось, друзі, перейшли ми на головну сторінку. Як бачите, це мій основний персональний аккаунт, який колись навіть був у бані, але мені вдалося його розбанити. Рік часу я чекав, два листа їм написав, але менше з тим. Йдемо далі. Ось вкладка Token Sale у нас є, натискаємо на неї. І як ми бачимо, masa Community Sale. Тиснемо Learn More, і ось у нас сторінка самого токенсейлу. Якщо чесно, дуже великого сенсу розбирати проект masa я не бачу, мені цікавіше деталі сейлу і токеноміка, і то, чи можемо ми тут заробити. В загальному я лише скажу те, що masa – це є децентралізована найбільша у світі мережа персональних даних. Так вони себе позиціонують, ніби ви зможете завдяки їм продавати свої персональні дані, як мінімум це вже трошки дивно звучить, і на цьому заробляти. Як бачите, кінцевий термін реєстрації четвертого березня до дванадцятої нуль нуль ю ті сі, тобто по нашому часі це чотирнадцять нуль нуль до четвертого березня. Сам сейл буде проводитись сьомого березня. Masa – це найбільша у світі децентралізована мережа персональних даних, яка повертає повноваження щодо даних користувачам. Masa дозволяє користувачам володіти своїми даними. Ці Ділитися ними та заробляти на них. Таке ніби вони пропонують нам продавати свої персональні дані і на цьому ще заробляти. Насправді <laughs> цікаво і трохи дивно водночас. Тут ми сильно вникати не будемо. Ви маєте розуміти, що якщо токенсейл проводиться на CoinList, найбільшу роль тут грає токеноміка і те, скільки буде учасників, яка буде проходка і чи будуть тут ікси. Якось сильно фундаментально розбирати проект я просто не бачу сенсу. Тому ми швиденько пройдемося по цьому всьому. Основні моменти: вони накопичили понад один і два мільйона унікальних гаманців, двадцять три мільйона власних точок. Звісно, вони мали чимось заповнити це все, щось написати про проект, створення майбутніх додатків штучного інтелекту. Вони теж тут штучний інтелект приліпили, в принципі, як і всі роблять. Структура продажу. Оце вже цікаво. Але перед тим давайте подивимось на раунди їхнього фінансування. Перейдемо сюди. Як можете побачити, в pre-seed раунді четвертого травня двадцять другого року в них занесли три з половиною мільйони доларів. Такі проекти, як G S R, Peer Ventures, якщо чесно, невідомі проекти, Tier два це лише оцей. Тут Tier три, Tier чотири, Tier п'ять. Досить такі слабенькі в них інвестиції, я би сказав. Seed вони зібрали буквально досить недавно, двадцять третього січня двадцять четвертого року. Зібрали ще майже п'ять з половиною мільйонів доларів. Ну тут хоча б вже цікавий інвестор з'явився, Digital Currency Group. І ось тут, що цікаво, на I C O, на CoinList вони збирають більше, аніж зібрали зараз тут. Fully Diluted Market Cap, тобто загальна розведена капа, якби всі токени були в ринку, сто двадцять п'ять мільйонів доларів. Загальний supply токенів півтора мільярда. На Public Sale виділено сім відсотків, сто одинадцять мільйонів. Добре, тут у нас Community Reward, значить, у них буде якийсь airdrop, але цей airdrop має бути місяць після того, як будуть лістинги на біржах. Тут у нас Treasury володіє двадцятьма відсотками, Core Team і Private Sale. Добре. Повертаємось на CoinList, дивимось, що у нас тут. Як я вже сказав, реєстрація у нас до четвертого березня, а сам sale буде проводитися сьомого березня о вісімнадцятій нуль нуль за нашим часом, тому що до U T C потрібно додавати дві години. Ціна сейлу у нас нуль кома нуль сімдесят дев'ять. Знайшов інформацію я про pre-seed раунд та seed раунд. Pre-seed заходив по нуль кома нуль дванадцять, seed раунд заходив по нуль кома нуль тридцять сім. Тобто від pre-seed раунду ми вже купляємо на п'ять плюс іксах, а від seed раунду на двох іксах. Так собі, але в загальному це є нормальна історія, що pre-seed та seed раунди мають кращі умови, ніж ми. Хоча були такі сейли на CoinList, які давали нам купити навіть дешевше, ніж такі seed раунди. І так, allocated supply шістдесят три мільйона токенів, чотири відсотки. Ну, я казав сім, тому що три відсотки це ще додаткові алокації, пізніше поясню, що це. І ось Fully Diluted Network Value. Тобто це загальна оціночна їхня капіталізація, якби всі токени були у ринку, це сто двадцять п'ять мільйонів доларів. Які в нас умови самого токен сейлу? двадцять п'ять відсотків токенів у нас буде розблоковано на T G E. Що таке T G E? Це момент, коли вам дають токени, дають вам їх на гаманець, і ви можете їх продати. І я вам скажу, двадцять п'ять відсотків на T G E це не є погані умови, тоді в нас шестимісячний лінійний вестінг. T G E в нас заплановано приблизно на одинадцяте квітня.
Знову ж таки, lock недовгий у нас, це теж добре. Загальний supply токенів, це що я казав, півтора мільярда, мінімальна та максимальна алокація від п'ятдесяти до двох тисяч доларів. Досить, досить цікаво, тому що багато хто робив максимально п'ятсот доларів, але тепер видно, що через те, що потрібно тримати кошти, користувачів брати участь у токенсейлах стало менше, тому і вони зробили більші алокації до двох тисяч доларів. Тобто, якщо ви хочете приймати участь, ще до реєстрації ви маєте закинути на баланс або п'ятдесят, або дві тисячі доларів. Ви можете закинути п'ятдесят, коли реєструєтесь, а тоді вже дві тисячі докинути, наприклад, вже у день сейлу. Але краще робити все одразу. Ну і додаткова алокація від ста до двох тисяч доларів, але я вам скажу, в загальному вони не приходять. Скільки я запитів не кидав, коли вигравав алокації, вони додаткових їх не дають. Можливо, мені просто не щастило, але мені здається, там дуже маленький процент того, що вам їх дадуть. Якщо ви виграєте, наприклад, алокацію дві тисячі доларів і захочете ще дві, ви можете подавати спокійно, раптом вам пощастить. Оплата у нас U S D C, U S D T, звичайно, що це в мережі E R C двадцять, як ви знаєте, комісія там велика. Пізніше я обіцяв, я вам поясню, як вигідніше поповнити CoinList. Ну і тут країни, які у нас виключені зі списку. Тепер трошки до підрахунків. Так як F D V в них сто двадцять п'ять мільйонів доларів, а ми отримаємо на T G E двадцять п'ять процентів. Також я знайшов інформацію, що Initial Market Cap, це є вже капа, яка рахується з токенів, які будуть у ринку, складає вісім мільйонів доларів. З цього всього виходить, щоб на T G E з двадцять п'ять процентів нам отримати своє тіло, тобто відбити тіло інвестицій, наприклад, якщо ви проінвестували тисячу доларів, нам потрібно, щоб проект вийшов на чотирьох іксах, щоб ви з T G E двадцятип'ятипроцентним забрали своє тіло інвестицій. В такому випадку нам потрібно, щоб F D V, тобто загальна оціночна капіталізація, була півмільярда, але нас більше цікавить Initial Market Cap, щоб ми вийшли в безубиток з першого розлоку, нам потрібно лише тридцять чотири мільйони. І в загальному, якщо порівнювати з проектами, які були схожі до Masa Finance, виходили такі проекти, іноді мають і п'ятдесят, і сто мільйонів. Тому цілком ймовірно чотири ікси не так важко забрати, навіть враховуючи те, що проект Masa Finance, він не захотів виходити, наприклад, на ринок на медвежці, досить розумно зробили. І я не думаю, що вони зараз виходять на такій, в принципі, хорошій фазі ринку, щоб просто впасти там лицем в багнюку, наприклад. Тому цілком ймовірно, що цих чотири ікси ми спокійно побачимо. Тим більше попередній sale BitsCrunch, мені здається, вісімдесят процентів одразу з першим розлоком дав забрати, а декому навіть вдалося продати там потім навіть з профітом одразу перший розлок. Тому CoinList, в принципі, ще не помер, просто немає вже таких захмарних іксів, як колись десять, тридцять, п'ятдесят. Хоча, наприклад, я виграв був алокацію Неону, викупив на п'ятсот доларів, півроку воно в мене лежало в мінусі п'ятдесят процентів, я потім продав на три тисячі доларів майже, а міг продати на двадцять п'ять, потім пішов ріст. Тому з проектами теж таки може бути, залежить від того, як вони далі будуть розвиватися. Також ви маєте розуміти те, що мої слова не є якась фінансова рекомендація. Я можу помилятися, я просто транслюю думки, свої думки, своє бачення на це все, але фінансові рішення, які ви приймаєте, інвестиційні, вся відповідальність завжди лише лежить на вас. Також є інформація, що сюди інвестував Binance. Це ніде не прописано, навіть отут фандрейзинг ми дивилися, там цього немає, але я знаю, що сюди інвестував Binance близько п'яти мільйонів доларів. Тому це є досить цікаво, бо якщо вийде якийсь launchpool з цим токеном на Binance, це вже можна спокійно рахувати, що ми заберемо своє тіло. Це досить для нас, інвесторів, хороша новина. Інше діло, чи вдасться виграти нам тут алокацію. Зараз пізніше шанси на це ми підрахуємо. Давайте ще пройдемо донизу. У нас тут прописана токеноміка. Як ви бачите, в Core Team в них є досить велика алокація, чотириста шість мільйонів токенів, а в загальному виділено ось стільки у нас, то це, в принципі, в них майже одна третя токенів. Це є досить багато, але в них є сто вісімдесятидневні кліфи. Cliff – це блокування токенів. Тобто cliff сто вісімдесят днів, це означає, що сто вісімдесят днів токени вони рухати не зможуть. Тоді в них двадцятипроцентний unlock і сімдесят п'ять відсотків йдуть протягом дванадцяти місяців. В когось дванадцять місяців, в когось тридцять два, в когось тридцять шість. Тут у нас ще який Partners and Advisors. Тут в них теж сто вісімдесятидневний cliff. Ось, в принципі, Private Sale, теж кліфи у них довгі. Але якщо чесно, я тут дивився по цьому випуску токенів, і воно трошки не співпадає, тому що пише, наприклад, що в Core Team сто вісімдесятидневний cliff, а в Private Sale дванадцятимісячний cliff. Але якщо просто глянути сюди донизу, я бачу ось, наприклад, Private Sale позначений жовтим, і Core Team позначений синім, і вони виходять просто в один час. І якщо July у нас червень, а далі в нас приблизно липень, то тут і не пахне ніяким двадцятимісячним кліфом. Тому цілком ймовірно, що цю токеноміку не один раз переписували, і вона є достатньо такою неточною. Тому надіятись на те, що у них довгі кліфи і ніхто не буде лити токен в стакан, в принципі, надіятись на це не варто. Знову ж таки, наше діло не хитре забрати на T G E чотири ікси. Ось нижче у нас екосистема, проекти, партнери, тут є zkSync, Avalanche, Injective, Scroll, Celo, Axion. Я думаю, більшість проектів ви вже знаєте, якщо, наприклад, навіть підписані на мій телеграм-канал, на мій YouTube канал. До речі, на телеграм обов'язково підписуйтесь, я тут вам залишу ку ар-код, ви просто можете з телефону його відсканувати і приєднатися до нашого телеграм-каналу. Там одразу є чат, ви можете спілкуватися зі своїми однодумцями, задавати запитання, вам допоможуть завжди вирішити якісь проблеми, тому обов'язково підписуйтесь. І мережі, які їх підтримують: Ethereum, Avalanche, Polygon, Scroll, B N B, Binance, Base, Celo. Ну, в принципі, тут непогано. Тут з інвесторів я вже вам показував, ось тут, в принципі, є Binance. Я казав, що його ніде немає, ось тут вони показані. Але, наприклад, тут фандрейзинг їх не було. Я підраховував, нам продають шістдесят три мільйони токенів по ціні нуль нуль сімдесят дев'ять. Якщо кожен буде викупляти максимальну алокацію дві тисячі доларів, то лише приблизно дві тисячі п'ятсот людей зможуть отримати алокацію.
І потрібно враховувати те, що дуже часто проекти просто половину віддають на пріоритетки або людям, які раніше допомагали розвиватися проекту, або хто тримав, наприклад, їхні ноди. Тому тут проходка буде досить слабкою, можливо, тисячу, можливо, тисячу п'ятсот, тисячу сімсот максимум людей зможуть виграти алокації. Ну, як ви розумієте, бажаючих буде в рази більше. Я не знаю, можливо, двадцять п'ять, тридцять, сорок, п'ятдесят тисяч. Зараз кількість значно зменшилась, бо колись це було по півмільйона, а тепер потрібно холдити кошти, то тому їх стало менше. Приблизно може виграти один з п'ятдесяти аккаунтів, може виграти два зі ста, може бути один зі ста. Я особисто декілька разів вигравав в таких сейлах один з одного, один з трьох, один з шести. І такі кейси у нашому чаті теж досить часто були. Тому якщо ви хочете прийняти участь і у вас один аккаунт, ви спокійно можете це зробити. А якщо ви хочете збільшити свої шанси, або, наприклад, у вас вже є більша ферма, то в мене є відео по антидетект браузерах, тим, як користуватися проксі, яке з них я вам тут закріплю, тому що в мене на каналі дуже багато є інформації по мультиакінгу, як абузити різні роздачі, як це все грамотно робити, тому обов'язково підписуйтесь на YouTube, дуже багато там є для вас корисних відеороликів. В загальному я дивився Twitter score проекту досить слабенький, там дев'ятнадцять у нас показує значення такі невеликі, і раніше вони були ще менші, трошки вони підросли після того, як анонсували sale на CoinList, ну або з'явилася інформація про те, що він тут буде. Тому, в принципі, проект не виглядає якимось таким сильним, але все-таки я буду приймати участь, тому що попередній sale теж не був сильний, але на T G E своє тіло забрали. Хтось майже забрав, хтось трошки довше токени потримав і забрав навіть більше. Тому це такі консервативні один-два ікс звідси можна забрати. А якщо пощастить, в принципі, ринок хороший, вони дочекалися такого хорошого часу. Біткоін вчора пробив позначку п'ятдесят чотири тисячі, тому ми можемо побачити тут і п'ять, і десять, і двадцять іксів, і забрати з T G E навіть, наприклад, там не тисячу доларів вкладення, а ще зверху ще тисячу або ще п'ятсот доларів. Це якщо вже дивитися на це все більш оптимістично. Також у нас тут особливість, щоб прийняти участь, не потрібно проходити квіз. Добре, що вони це прибрали, бо сенсу в цьому просто не було. Тиснемо «Приєднуйтесь зараз». Це я покажу зараз, як зареєструватися в sale. Тиснемо Get Started, аккаунт верифікований, тиснемо Continue, вибираємо країну. Якщо у вас взагалі немає аккаунту на CoinList, по цьому у мене теж є відео, як його правильно зареєструвати та верифікувати. Заповнюємо тут усі дані, тиснемо Confirm, Continue. Якась бувала помилка, тепер пройшло. Ось мій гаманець, він прикріплений, в принципі, це робити не обов'язково. Тиснемо Continue, I agree, погоджуємося з умовами. Вписуємо, яку би ми хотіли суму. Я буду поповнювати свій аккаунт на дві тисячі доларів, оплату в U S D T. Ось адреса, яку буде потрібно поповнювати, тиснемо Continue. Ну і в принципі, як бачите, тут лише залишилось тепер поповнити аккаунт. Це треба зробити до четвертого березня. Я, як і обіцяв, зараз покажу, як правильно це зробити і вигідніше.
Ви можете напряму поповнити цю адресу, яка щойно була, ну не мою, звичайно, свою, в мережі E R C двадцять, U S D T або U S D C, а можна зробити іншим чином: перейти на головну сторінку біржі CoinList, купити собі на цю суму, яку ви хочете брати участь, наприклад, монету Algorand. Я завжди роблю так, вони довше йдуть, але якщо робити все заздалегідь, то все в порядку. Тиснемо Wallet, після цього знаходимо монету Algo, тиснемо на неї, тиснемо Deposit. Deposit are temporarily disabled. От так, зараз у нас депозити ці прикриті. Хитрі вони, хочуть, щоб ми тратилися на комісії. Можливо, їх пізніше відкриють. В загальному це можна зробити в якійсь іншій монеті. Ви можете буквально поповнити в чому хочете, але U S D T U S D C, то у нас мережа E R C двадцять. Як бачите, ось я всі виводи, заводи, я оце все робив в мережі Algorand. Я думаю, вони це пофіксять, це має бути в порядку, якщо не буде, то просто поповнити в U S D C, U S D C в мережі E R C двадцять, а так, то можете купити Algo, перевести його сюди, тоді натиснути кнопку Buy and Sell, взяти ці Algo, купити за них U S D T, якщо там не можна U S D T, здається, то можна U S D, а тоді за U S D U S D T, і вони у вас на балансі зарахуються для сейлу. Їх нікуди не буде знімати. Якщо ви виграєте в сейлі, то вони відповідно знімлються, але подивіться відео, будь ласка, як правильно брати участь, я вже його спочатку закріпляв, щоб ви знали, що робити, якщо виграєте. Якщо не виграєте, так само берете за ці U S D T, продаєте їх до Algorand, отримаєте знову Algorand і виводите його. І таким чином ви п'ятнадцять-двадцять доларів просто на комісіях зекономите. Ну і останнє, чи буду особисто я приймати участь? Я все-таки, друзі, вирішив, що я спробую. Я закину, можливо, десять, можливо, двадцять аккаунтів, я закину на кожен по дві тисячі доларів і візьму участь. І якщо мені пощастить, то я викуплю алокацію і попрошу ще додатково. Бо, в принципі, ринок йде непогано, вони виходять в непоганий час. Та проект такий середнячковий не дуже, але це CoinList, і він зазвичай навіть якісь консервативні декілька іксів дає заробити. Тому ось така моя думка, а рішення вже приймати вам. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця, ставте лайк, підписуйтесь на канал, а я, як завжди, вам побажаю профіту та до нових зустрічей.